Привіт всім, колеги! Хочу вам показати, як приблизно виглядає душа військового, який повернувся з бойових дій. Це приблизно виглядає як цей ліс. Такий дрімучий ліс, такий важкий для проходження, невідомий, немає стежок, немає орієнтирів. Все виглядає дуже так сумбурно і прикро. Але в мене для вас є новини. І вже в березні спільно з Олесею Борисовою ми починаємо потужний курс по роботі, по реабілітації з учасниками бойових дій. Ми туди принесемо свій досвід, клінічний досвід. Я принесу сюди особистий військовий досвід, як військового, який знає, що таке відчувати такий ліс. Ми будемо з вами проходити цікаві матеріали стосовно реабілітації військових, стосовно фізіології бойового стресу, стосовно фізіології кризи і все, що з ним пов'язано. Додатково ви отримуєте чіткі інструменти для роботи з такими викликами, як суїцидальність, як тривожні стани, кризові стани, флешбеки і все, що з тим пов'язано. Отже, запрошую на такий курс, на наш навчальний курс. Можу сказати, що в Україні такого курсу немає. Те, що ми вам дамо, того ви більше ніде не знайдете. Рекомендую, ми для вас. Дякую.